Отримав вищу освіту і став інженером в метрополітені. Ну, потрапив вже до війська в 2015 році, проходив військову службу в 11-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь». Вже в квітні місяці 23-го року заклад повністю запрацював. У нас дуже смачна піца, дуже великий вибір піц, більше 20. Доброго дня, мене звати Михайло Рощук, власник піцерії Pizza BRO. Ми зараз знаходимося власне в даній піцерії. Ну, потрапив вже до війська в 2015 році, коли було неповномасштабне вторгнення. Під час мобілізації проходив військову службу в 11-му окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь». Батальйон наш безпосередньо приймав участь в боях на сході України, виконували бойові завдання, знищували ворога. В 16-му році повернувся до цивільного життя і продовжив жити вже до цього займався, працював в метрополітені, інженером був. Займався ремонтом вагонів. Цей заклад було відкрито завдяки побратиму, який підбивав до цього дуже довго. Почали відкривати в жовтні, ні, в листопаді 2022 року, коли вже було повномасштабне вторгнення. І вже в квітні місяці 23-го року заклад повністю запрацював і прийняв перших відвідувачів. Отримав гранти і було своє співфінансування там в розмірі 30%. Це один грант був від Українського ветеранського фонду. Це був Варта 2, ну, на той момент, бо на сьогоднішній день вже там багато, ну, Український ветеранський фонд роздав грантів. Ну, на той момент це була тільки, так сказати, другий етап видачі грантів від Українського ветеранського фонду. Працівники взагалі Українського ветеранського фонду, вони допомагають, вони розказують, як це все зробити. Плюс дуже детально розписано все на самому сайті Українського ветеранського фонду. Взяли, отримали грант і почали відкривати піцерію. Ідея відкриття піцерії народилась тоді, коли вже побратими таку ж саму ідею реалізували в іншому місці, на Оболоні, також піцерію «Бро Піца», яка функціонувала, до якої було дуже багато відвідувачів, було дуже багато побратимів. І також думаємо, так, на Оболоні є, значить, треба ще на Березняках. Ну, той заклад на Оболоні відкривали два побратими. Ще в далекому там 2019 році спочатку вони відкривалися як «Ветерано Піца», а потім зробили ребрендинг і перейшли на «Бро Піца». Під час повномасштабного вторгнення один з наших побратимів, який був співвласником даного закладу, він відразу мобілізувався до лав Збройних сил України і в травні 22-го року, здається, загинув. Там займалась тою піцерією трошки його мати, ну, батьки, мати, батько, брат займався. Але в В березні 23-го вони закрились. В березні 23-го вони закрились, і зараз, я говорю, ведуться роботи, щоб його відкрити знову, тим більше, щоб взагалі є така тенденція, щоб це розвинути до мережі, тим більше є дуже багато ветеранів, побратимів, які також хочуть відкрити такий ж самий заклад. Робили все, абсолютно все. Ремонт, закупівля обладнання, монтаж витяжної системи, монтаж пожежної сигналізації. Абсолютно все робили, все, де самі робили, де наймали працівників, ну, де, ну, тобто, де самі побратими допомагали. Ну, тобто, така колективна була робота. Ми не думали, як це воно буде. Ми думали, ага, є. Вже воно працювало, просто, ну, таке працювало. І ми просто йшли, йшли. Ну, завжди людина надіється на краще. Ну, тобто, якщо вже взяли грант, вже, ну, не буде такого. Так, зараз ми грантові кошти повернемо, бо світло відключають, нічого не вийде. Ну, це було трошки дурість. І тому, ну, вже отримали грант, треба йти до кінця. Ну, стиль такий, ну, в будь-якому випадку ветеранська піцерія, не дивлячись ні на що. І такий самий стиль, ну, це для того, щоб ветеранам тут було зручно, комфортно, щоб вони відчували себе, ну, в тих умовах, в яких вони звикли бути. Плюс дуже багато хлопців, самих ветеранів, які навіть для мене не знайомі, але є жителями даного мікрорайону, приносять ці всі, ну, вже, звісно ж, відстріляні макети, приносять прапори, приносять шеврони, вішають їх і потім, коли заходять, кажуть, о, це тут прапор, це я приніс, або там, о, це там шеврон, це мій шеврон. Дуже багато, ну, так от відбувається. Там взагалі у нас є прапор, який військовослужбовець, він сам британець, але військовослужбовець Збройних сил України, він приніс нам прапор, його подарував. У нас піца, вона на тонкому тісті. Тобто у нас, якщо взяти по суті, по співвідношенню тіста і начинки, то у нас десь 30% це тісто, все інше це начинка. Тобто у нас немає там 50 на 50, 50 тіста або 50 начинки, або навіть більше тіста, ніж начинки, у нас такого немає. Абсолютно для любої людини, яка є, чи це вегетаріанець, чи це людина, яка любить м'ясо, чи людина, яка любить салатну піцу. Ну, тобто дуже великий у нас вибір.
Всіх хлопців все влаштовує. Єдине, що тільки мені б вбиральню там для маломобільних людей би переробити трошки, бо вона не сильно предназначена, але я думаю, в майбутньому ми це все виправимо. Дуже багато хлопців та дівчат втратили кінцівки, але вони, не дивлячись ні на що, вони залишаються членами нашого суспільства, вони також повинні без ніяких проблем, питань заходити в заклад, відвідувати, тим більше, що ветеранські заклади, де їх тут, ну, чекають, де їх тут поважають. І ну, на сьогоднішній ще в свій час потрапив на таку програму з Олександром Тереном на відвал ніг, де він інспектував абсолютно всі заклади України за кордоном стосовно легкості руху, доступності закладів. Ну, як показало, що Україна взагалі не готова до цього всього. Це дуже, ну, така складне на сьогоднішній день питання. А чому заклади самостійно оце от буксують цей весь процес? Ну, для мене це не зрозуміло. Тим більше заклади громадського харчування. Ладно, може там в якомусь ювелірному магазині може не бути такого. Але в закладі громадського харчування, навіть якщо людина, ну, пофіг, військовослужбовець чи ну, з обмеженими можливостями, чи це звичайна людина з обмеженими можливостями, тому що у нас навіть є відвідувачі, які не являються військовослужбовцями, але вони маломобільні люди, вони до нас приходять, вони нас відвідують. Чому? Тому що у нас є пандус, у нас є доступ до цього всього, я також з ними спілкуюсь, я спілкувався, як пандус встановити, чи нахил, чи то, чи сьо. І вони підказують, кажу, а от вбиральні, ну, кажу, вбиральню треба реально, типу, розширювати, тому що, ну, тут розвернешся, не на візку, не пересядеш. Ну, тобто, я спілкуюся з ними, я з ними раджусь, вони мені підказують, я це все розумію, як воно, ну, це все відбувається. На сьогоднішній день просто, як би вам би сказати, дуже така складна ситуація, вона взагалі кругом на ринку, це з людьми. Це кадровий голод. В принципі, якщо взяти по суті, дуже тяжко знайти кваліфікованого працівника, дуже тяжко його взагалі тут утримати, тому що є така у нас, ну, як штука, як конкуренція, і люди ну, переманюють один одного. Це нормально, це конкурентно, це... А в закладі, ну, було б непогано мені б трошки б завестись з цим електроскутером або електровелосипедом для доставки піци до споживача. Да, у нас є франшиза, да, і по франшизі воно відкривається, все, потім йде навчання на базі нашого закладу або на базі закладу на Оболоні, який запрацює, і пішли, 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 працюємо і відкриваємося.